Друзі, усім привіт! Це я, Ruslan Konovalov. Не забули ще мене? Давно мене не було. Я просто зараз в процесі навчання персоналу готувати новинки, тому часу не завжди є для того, щоб щось зняти, і немає там, в принципі, ніяких цікавих моментів, все-таки технічне. А додому, типу, нічого не купую готувати. По-перше, немає грошей, по-друге, є запаси, які треба з'їсти, бо скоро їхати в Одесу, повертатись, а їжі, ну, типу, там крупи всякі, ну, коротше, варю собі. Сьогодні спробуємо щось показати вам, щось цікаве, зацікавити. Залишайтесь до кінця відео, не забувайте поставити лайк і прокоментувати відео. А погода сьогодні в нас знову дуже сіра і сумна. Тут такий контраст постійно. Вчора сонце, сьогодні пасмурно. І хліба нема на сніданок, тому будемо варити макарони, затремо їх з сиром і підсмажимо яйця. Це буде наш сьогоднішній сніданок. До речі, мені цей графін постійно не дає покою. Він грамів 200. Навіщо він потрібен? Водку в нього наливати? Ні, ну типа не для неї. Вода? Кому стільки води? Ну типа налив півстакану і все, і закінчилось. Напишіть в коментарях, будь ласка, для чого він створений. Коротко про сьогоднішній мій план роботи. Сьогодні буду переробляти біляші. Коли робив їх на проробку, все було чітко, всім сподобалось, просто біляші вийшли, ну так, прям по-домашньому. А першу партію робили і щось накосячили. Скоріш за все, я так думаю, що це тісто опарне, і коли розстоювалось тісто, йому не вистачило температури. Температура була на кухні в той момент така прохолодна, плюс якийсь там сквозняк, і тісто не дозріло. І зараз ці біляші, коли їх смажиш, вони не виростають. Тісто просто сохне, начинка смачна, тісто просто сохне, тісто не виростає. Тому сьогодні в планах його переробити. Будемо знову дивитись, як це все виходить у нас робити на кухні, якщо, звісно, буде на це час. Ну, я думаю, що якісь 10-15 хвилин я вам точно виділю. Тому будьте готові, сьогодні нас чекають біляші і смачний завтрак. Сніданок, вибачте, сніданок. Дивіться прикол, хтось зможе так? Оп, поставити яйце. Прикольно? Я вам скажу, нічого такий сніданочок у мене вийшов. Подивіться на цю красу. Я навіть вже не жалію, що в мене не було хліба в холодильнику. Макарони з сиром, соус паприк, яйця смажені і чайок з лимоном. Зараз заряд і на роботу. Граємо в гру. Гра називається «Три факти про мене». Хто вгадає один факт, який буде неправдивий, того я пригощу кавою в одній з моїх кав'ярень в Одесі. Безкоштовно, і всі, хто вгадають неправильний факт про мене, отримають від мене смачну каву. Поїхали. Перший факт. Я колись у батьків вкрав мільйон.
Другий факт. Мене колись ізбили в чотирьох за те, що я слухав неправильну музику, на їх думку. І третій факт. Я колись випав з вікна третього поверху. Хто вгадає неправильний факт, повторюсь, з мене смачна кава. Поїхали в коментарі. Бачите, коли збиваєш білок, він розмовляє. Чуєте цей звук? Прикольно. Все, поїхали дегустувати біляші. Блін, аромат як на базарі. Значить, все вийшло.
Бери, о Боже, Іра, я вся буду. Ні, бери просто привіт, я.
Як ви розуміли, на відео було приготування тіста. Це як воно в мене підходить, як я його обминаю. Чого я вам його показав? Я такий щасливий, біжав з біляшами на дегустацію, вони ароматні, фарш смачний, але тісто не підходить під заморозку. І я починаю розробляти нову технологію тіста, по-іншому працювати, враховуючи якісь моменти. І коротко хотів би сказати, знаєте, люди, багато кухарів, вони думають, що прийти приготувати щось смачне на кухні ресторану, це типа таланти. І безспорно, це теж треба вміти. Але тут дуже проста технологія. Тобі показали, як зробити, ти зробив, і там відкрити несмачно устриці, да, чи приготувати лобстера несмачно, це треба взагалі мати руки із задніці. От. А робота технолога, вона заключається в трохи в іншому. Тобі треба зробити продукт таким, щоб він не втрачав якості не при яких умовах. В заморозці, при розморозці, при запіканні, жаренні, ну, типу, абсолютно без проблем. Тому цінуйте цю роботу, вона дійсно відрізняється. Постійно квіточки там.
Це мене більше є, значить, 300?
Робоча обстановка. Ти потім скажеш, де ти працював в Луцьку. <laughs> Над чим?
Я вирощував квіти, так?
Над яким проектом?
Те, що я вам казав, друзі. Проба номер 3. Дегустація продовжується. Біляші виводимо на ідеальний стан. Поїхали, побачимо, що зараз скажуть. Так, все. Признаю свою офіційну поразку сьогодні перед біляшами. Вони мене перемогли. 1-0 на їх користь. Але нічого. Завтра я повернусь з новими силами, з новими ідеями.
І відіграю цей бал. Да, дійсно, дуже важко зробити так, щоб заморожені біляші смажились потім вдома і ви отримували такий біляш, як на базарі чи як у столовій. Але ми це зробимо обов'язково. От. Пішли щось повечеряємо, бо день сьогодні був дуже важкий. Готуємо вечерю, сідаємо їсти, підводимо сьогодні такий ітог сьогоднішнього дня. Да? Знаєте, є мінус. Є єдиний мінус у Галі Балуваної. Це мінус в тому, що такому, як я, який живе один, напівфабрикатів дуже багато. Я не можу вам показати різноманіття, бо я там те, що накупував, наготував, і там ще 3-4 дні їм. Сьогодні я знову доїдаю котлету Ле кордон блю, зварю собі гречку, і це буде моя вечеря. Ми вже з вами це готували, тому, вибачте, нічим я вас не здивую. Ну це, типа, мінус для тих, хто живе один, тому що для сім'ї, в принципі, нормально. Ти купив там собі 3-4 котлети, підсмажив, всіх накормив і все дуже добре. От, тому я варю гречку, смажу котлету і ми сідаємо вечеряти. Я хочу перед усіма вами вибачитись за те, що наступний шматочок відео буде знятий під шум пральної машинки. Вибачте, але дивіться, там цікаво. Результат сьогоднішнього дня. Він в мене провалився. Чебуреки мене перемогли, не виходить. Чому не виходить? Тому що хочеться якості дати нормальної, але не виходить. Аромат, смак, вигляд, все чітко. Але на смак не біляш виходить, а такий більш снек, тому що тісто висихає. Ну, завтра я це все вирішу. От. Хочу сказати вам одну тему касаємо роботи. Це просто моя думка, з якою я хочу з вами поділитись. Можливо, хтось її почує. Я завжди за те, щоб на роботі люди розмовляли. Працівники з керівництвом завжди розмовляли. Не розповідали, хто який козьол на роботі, а розмовляли, піднімаючи якісь питання, які когось турбують, щоб про це говорили. І це не в форматі на когось там нажалуватися, а розкрити якусь проблему. Особливо, якщо йде річ про просто звичайного виконавця роботи і якогось керівника. Бо коли це виходить на рівень, та це просто жіночі розмови, жінки завжди себе так ведуть, і не треба звертати на це увагу, вони завжди хочуть по 5 разів на день піти звільнитися, тому що, типу, це нормально. Ні, це не нормально. Якщо люди в колективі починається якась двіжуха на рахунок піти звільнитися, щось не не влаштовує, то ці питання я вам рекомендую просто вирішувати і якось на них впливати. Якщо це питання грошей, зазвичай це питання грошей, то це питання треба чітко, коректно вирішувати. Не про якісь там обіцянки і казати, як люблять, да? Зарплата в нас 5 тисяч, але ви можете заробляти 40. Людина буде чути 40. І коли вона отримає свої 5, вона скаже, так ви мені обіцяли 40. Розставляйте чіткі границі, да, між робочими моментами. Чітко розписуйте і це проговорюйте. Бо коли люди починають щось казати, і їх якщо щось не влаштовує, це приведе до або бунту, або призведе просто до того, що ви втратите кадр з роботи своєї. А якщо ви втрачаєте робочу одиницю, да, незамінних людей немає, це правда. Але ви повинні згадати і пам'ятати в момент, що знайти нову людину, на це треба час. Навчити нову людину так, як ви хочете, щоб вона працювала, це треба час. А якщо із цих двох питань основних людину ви можете дуже, дуже довго шукати, а можете просто найняти людину, яку ви будете навчати, навчати, а вона вам не підійде. Вона буде робити те, що вона захоче на роботі. І ви такі, блін, треба знову шукати людину. Якщо у вас є людина, яка виконує свої обов'язки і вас влаштовує, як вона працює, то все ж таки спробуйте якось поговорити з нею, якщо вона чимось щось її не влаштовує. Це моя вам просто рекомендація, бо потім виходить взрив, усі розбігаються, а через неділю ти зустрічаєш цих людей і питаєш, так а чого ти звільнився? І людина тобі не може конкретно розповісти, чому вона звільнилась. Тому що це все емоції, які в ній були, вона їх висказувала, а її не чули. От і все. Все дуже просто. Тому будьте людьми, не забувайте, що ви все ж таки на роботі, робочі моменти, їх треба вирішувати, на них треба впливати. Не відкладайте це в довгий ящик, бо це призведе потім к ситуації набагато гіршій. Так, ну, обзор їжі я вам не розказую. У мене гречка і котлета Ле кордон блю. Хто не бачив, як я їх готував і як я їх оцінював, переходьте, є відео на каналі. Там все чітко, коректно показано. На сьогодні, в принципі, все. Настрій в мене такий трохи прибитий, бо мене сьогодні перемогли біляші. Але наступного разу я буду більш енергійний. Я дякую вам всім за актив, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене дивитесь. На сьогодні все. Пока!